Всім привіт! Сьогодні на нас чекає п'ята історія казки «Снігова королева», яку написав датський письменник Ганс Християн Андерсен. Видавництво «Ранок». Маленька розбійниця. Вони їхали темним лісом, але карета виблискувала, наче факел, тож одразу привернула увагу розбійників, і ті не втрималися. «Золото, золото!» – закричали вони й накинулися на карету. Розбійники зупинили коней, убили малих форейторів, кучера та слуг і витягли Герду. Яка пухкенька, яка гарненька, горіхами відгодована, промовила стара розбійниця з довгою жорсткою бородою і бровами, що нависли над очима. Масненька, наче ягнятко, от би поласувати нею. І вона дістала свій гострий ніж, від блиску якого в жилах стигла кров. «Ай!» – раптом вигукнула розбійниця. Її вкусила за вухо власна донька, яка висіла в неї за спиною і поводилася невиховано, як дикунка. «Ти мала поганко!» – заверещала мама, яка не встигла вбити Герду. «Хай грається зі мною», – відказала мала розбійниця. «Вона віддасть мені свою муфту й гарну сукенку і спатиме зі мною в моєму ліжку». А тоді вона знову вкусила матір. Розбійниця аж підстрибнула і почала крутитися навколо себе. Побратими взяли її на глум. «Бач, як витанцьовує зі своїм чадом». «Я хочу сісти в карету!» – закричала юна розбишака і відразу втілила свою волю, адже була вкрай розбещеною та впертою. Вона сіла разом із Гердою в карету, і та понеслась у глиб лісу через пні й тернові кущі. Маленька розбійниця була заввишки з Герду, щоправда сильніша, ширша в плечах і смаглявіша. Очі чорнющі, погляд невеселий. Дівча обійняло Герду й промовило: «Вони не вб'ють тебе, допоки я на тебе не розсерджуся». «Ти, мабуть, принцеса?» «Ні», – відповіла Герда й розповіла про все, що пережила, і про те, як сильно любить Кая. Дівчинка-розбійниця цілком серйозно подивилася на неї, легенько кивнула головою і сказала: «Вони не вб'ють тебе, навіть якщо я розсерджуся, тож, мабуть, доведеться самі це зробити».
Опісля вона витерла Герді сльози і засунула обидві свої руки в її гарну муфту, таку м'яку й тепленьку. Згодом карета зупинилася, і вони опинилися на подвір'ї розбійницького замку. Будівля потріскалася згори донизу, і з великих щілин вилітали ворони. З'явилися великі бульдоги, кожен з яких, здавалося, міг цілком проковтнути людину. Собаки високо підстрибували, проте не гавкали, це їм забороняли. У просторій старій закіптявілій залі посеред кам'яної підлоги горіло язикате полум'я. Дим здіймався під стелю і кудись зникав. У великому казані кипів суп, а на рожні оберталися зайці та кролики. «Спатимеш сьогодні зі мною, біля моїх маленьких звірят», – сказала дівчинка-розбійниця. Дітей нагодували й напоїли, і вони пішли у свій куток, вистелений соломою та килимами. Над їхніми головами на планках і жердинах примостилася чи не сотня голубів. Здавалося, птахи спали, та коли дівчатка підійшли, трохи заворушилися. «Вони всі мої», – промовила мала розбійниця і різко схопила одного з найближчих до неї голубів. Тримаючи його за кінцівки, вона так труснула птахом, що той залопотів крильми. «Поцілуй його!» – крикнула вона Герді, розмахуючи нещасним у неї перед самим носом. «Там сидять лісові пройдисвіти», – продовжувала дівчинка, тицяючи пальцем на голубів, які сиділи за ґратами у невеличкій заглибині високо на стіні. «Ці двоє одразу втечуть, якщо не замкнути їх. А ось мій милий старенький Бе, – сказала розбійниця і потягла за ріг прив'язаного північного оленя з блискучим мідним кільцем на шиї. «Мусимо також тримати його на припоні, інакше втече. Щовечора я лоскочу його по шиї своїм гострим ножем, він шалено боїться цього». Дівчинка дістала з тріщини у стіні довгого ножа і почала ковзати ним по оленячій шиї. Бідолашна тварина взялася бити копитами, а розбійниця, сміючись, потягла Герду в ліжко. «Ти береш із собою ніж навіть коли лягаєш?» – поцікавилася Герда, яку це трохи лякало. «Я завжди сплю з ножем», – відповіла маленька розбійниця. «Ніколи не знаєш, чого і звідки чекати. А тепер розкажи мені ще раз про свого Кая і про те, навіщо ти вирушила у широкий світ». І Герда знову виклала все спочатку. Лісові голуби у клітці на горі про щось воркували, інші спали. Маленька розбійниця однією рукою обійняла Герду за шию, другою стиснула ніж і захропіла так, що почуєш за милю. Герда натомість не могла стулити очей. Вона не знала, чи вб'ють її, чи залишать жити.
Розбійники сиділи навколо вогню, пили, співали, а стара розбійниця тим часом перекидалася через голову. Ох, як лячно було маленькій дівчинці споглядати таку картину. Урр, урр! Зненацька озвалися лісові голуби. Ми бачили Кая. Біла курка несла на собі його санчата, а сам він сидів у кареті снігової королеви. Вони проїжджали лісом, коли ми ще лежали в гнізді. Королева подула на малесеньких пташенят, і з усіх вижило тільки нас двоє. Урр, урр. Що ви кажете? Вигукнула Герда. Куди прямувала ця снігова королева? Вам щось відомо? Певно, в Лапландію, адже там завжди багато снігу та криги. Спитай он воленя, що стоїть прив'язаний. Так, там сніг і лід, там добро й благодать, промовив олень. Можеш вільно стрибати собі по просторих осяйних рівнинах. Снігова королева має в Лапландії літнє шатро, але її палац височіє біля північного полюса на острові, що зветься Шпіцберген. О, Каю, маленький Каю, зітхнула Герда. Ану, цить, інакше встромлю тобі ніж у живіт, пригрозила мала розбійниця. Уранці Герда розповіла їй усе, що почула від лісових голубів. Маленька розбійниця посерйознішала, кивнула головою і промовила. Гаразд, нехай так. Нехай так. А ти знаєш, де Лапландія? Запитала вона в північного оленя. Та кому ж знати краще за мене, відказав той, і очі в нього заблищали. Я народився там і виріс, там стрибав по засніжених полях. Слухай, сказала Герді маленька розбійниця, бачиш, усі наші чоловіки пішли, вдома тільки мама, вона тут і залишиться. Однак щоранку вона п'є з великої пляшки, а потім трохи дрімає. Тоді я й допоможу тобі. Дівчинка вистрибнула з ліжка, обійняла матір за шию, потягнула за бороду і сказала: «Доброго ранку, милий мій козлику». Мама у відповідь дала доні такого щигля під ніс, що той став синьо-червоним. Це було в них звичним виявом любові. Отож, коли жінка трохи підхмелилася і заснула, маленька розбійниця підійшла до північного оленя й промовила: Хотіла б я іще не раз полоскотати тебе гострим лезом ножа, адже ти тоді такий смішний. Та хай уже, звільню тебе від мотузки й допоможу вибратися звідси, аби ти чкурнув до своєї Лапландії. Однак мусиш нестися вихором і доставити цю дівчину в палац Снігової королеви до її названого брата. Я певна, що ти чув цю історію Герди. Вона розповідала досить голосно, а ти в нас любиш підслуховувати. Північний олень високо підстрибнув од радості. Маленька розбійниця посадила Герду на оленя, міцно прив'язала її задля безпеки і навіть дала невеличку подушечку, щоб сидіти на ній. «Гаразд, нехай так», – сказала вона. «Віддам назад твої волохаті чоботи, бо холоднішає, а от муфту залишу собі. Така вже вона гарна, усе одно не замерзнеш. Тримай мамині великі рукавиці, вони тобі аж до ліктів будуть. Засовуй. Тепер ти нагадуєш руками мою огидну матінку». Герда не стримувала сліз. «Мені не подобається, що ти рюмсаєш», – сказала маленька розбійниця. «Тепер ти маєш просто сяяти від щастя. Даю тобі ще дві хлібини і шинку, щоб не голодувала». Вона прив'язала хліб і шинку до спини оленя, відчинила двері, заманила в дім усіх великих собак, перерізала ножем мотузку й мовила оленю наостанок. «Ну, біжи, дбай про це мале дівчисько». Герда простягла назустріч маленькій розбійниці руки в довжелезних рукавицях і попрощалася. Північний олень щодуху помчав через пні й тернові кущі лісом, болотами й степами. Вовки вили, ворони скрекотіли. «Футь! Футь!» – долинув раптом звук із неба. Здавалося, що воно запалало. «Це моє стареньке північне сяйво», – промовив олень. «Поглянь, як горить!» І він побіг далі, не зупинявся ані вдень, ані вночі. Вони з'їли хліб, з'їли шинку і от нарешті дісталися Лапландії. Ось і завершилася п'ята історія казки «Снігова королева». Всім, хто уважно слухав, дякую і зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!